Всім привіт, друзі! З вами я, Рома, і мій брат Владік. Владіку, ти ще довго будеш купляти? Давай по...
Ні.
погнали.
Всім привіт. Це я з Ромою.
Ага.
Так.
І сьогодні.
Ми вже сьогодні будемо прокачувати наш поїзд, бо він був слабенький прошлого разу.
Угу. Угу. А, але зараз на нього майже неможливо залізти нам.
Ну так.
І ще, і ще більше всього, що, що мені. Не треба було так багато аж купляти. Ну, все одно я ще знаю, для чого ми це ще використаємо. А, оце добре, братанчику, нам. Ну тому, дивіться, ми просто собі тут зустрілися, домовилися. Дивіться, я, я, якщо ви наберете сто тисяч лайків, підписок там, а нам зовсім трошки осталося до десяти мільярдів. Тому, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Ми у вас дуже, дуже просимо.
А, ще одна секретка. Заходьте в моди Dead Rails, і у вас буде дві тисячі гривень.
Ага, і ми саме зробили це, що й хотіли, правда?
Та, я буду там сидіти наверху. Кстати, он там, бачите, дев'яносто сім цифр.
Ага, а я...
Я там буду сидіти. Захищати наш. Е, що ти робиш, Ром? Ти мене злякав.
Хм. Хм.
Е, ти бачиш мене? Ти бач?
Та, та бачу, а що?
Я невидимий, правда?
Ні, не обманюй.
Бам, на тобі!
<laughs>
Ха-ха-ха, що либо тянеш? Все, поїхали, блін.
Та ну, ми ще не повністю докріпили.
А я... А що ти зробив з поїздом? Я ж так поступив.
Угу. Мені ще треба пару сіток. Ну, ви бачите, це є дуже довге укріплення нашого поїзда, правда, братан?
Так. Так. А, ми ще позакупляли з дробашом.
Угу. І ще дивіться, ось такі три винтовки, ніби, як можна сказати. І якщо ви ніколи в моду Dead Rails не знайдете, он саме, ну ми так, ну, домовимося, якщо ви не знайдете снайперку у Dead Rails мод, то ви відписуєтеся і не дивитеся наші відео, правда?
Так. А якщо ви знаходите, я вам дам підсказку. Коли ви побачите другий будинок зліва, і він буде синій, то ви зможете там нуль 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 один відсоток знайти снайперку. От ми вчора, вчора знайшли, ой, сьогодні знайшли навхре...
Сьогодні. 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 Снайпер.
снайперку навхрест.
Ага, але, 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 ну якщо там був хрест, і, і він його прогавив, то я не знаю, що я йому зроблю. І ви, і ви напишете в коментарях, що з ним зробити.
Та, бо вони скажені. А ви знали, що наші підписники стають менше і менше на нас підписуватись? Вони просто дивляться відео.
І без підписок шістдесят відсотків людей дивляться наші відео, але не підписуються і кажуть: фу, ви нубіки. А ми насправді...
А ми так стараємось зробити таке класне відео.
Правда. А ви не ставите лайки, не підписуєтесь.
Так.
І нам дуже жалко.
Тоді погнали.
Ще не погнали.
А що ще робити?
Я зараз ще знаєш, де буду укріпляти, почекай. Та почекайте. Зол... Хочеш?
А, нам ще треба уголь.
Ага, якщо хочеш, можеш собі зо... золото залишити. Не... Воно мені не потрібне просто. Тобі теж воно не, не потрібно.
Ну да. Ні, потрібно.
А, ну, воно тобі потрібно, не то потрібно.
Бо в мене менше, диви, скільки грошей.
Угу. Хочеш, ну, можна, ну, ну навіть і я потратити. Тільки мені зараз ще треба по- подумати.
Ой, в мене ще є чотирнадцять штук. Ой.
Чого чотирнадцять?
Оцих.
А, то мені воно як в разі буде ще надо.
Ром, вона тота, в мене.
Добре, ти мені при... принесеш, я прикріплю.
Ні, йди в магазин той білий.
Ага, добре, я не йду. Дякую, братанчику. А це що це?
Не знаю.
Магазин, магазин, магазин,
<laughs>
магазин, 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 магазин.
Піпісин.
Сам ти піпісін.
А ти піпіська.
Сам ти піпіська.
Ти вонюча піпіська.
Сам ти вонюча піпіська.
Ти вонюча піпіська.
Хочеш, я тебе зараз заплутаю?
Давай.
Скажи, якого кольору зелен... Ну, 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 якого кольору трава?
Зеленого.
Якого кольору помідор?
Червоного.
Лупани мене скільки раз, скільки підпишеться на цей канал людей. Бля, та на зараз. Ти вообще.
Підписники, він в трусах.
А ти сам мені знімаєш.
Ти дебіл!
Ось, ось так. Вони. Ось так і він получить, якщо мене буде соромити. І я з нього буду знімати на камеру скільки, скільки разів його штани, що всі ви будете ржати і, і точно підписуватись.
Підписники, не слухайте його.
Це його ви не, не слухайте, він обманщик. Бля.
Та Ром, поїхали вже.
То мені ще треба багато чого прикріпити. Ти це понімаєш?
Коротше, Ром, коли це все відвалиться, то давай поїдемо вже.
Добре, Владіку, тільки зараз мені ще треба он пару штучок ось цих забрати.
Поїхали.
Та Владіку, почекайте мене. Ну, ми ж такий брати. А, почекай.
Ніч! Що, що ти, що ти, що ти? А щось знизу. Що ти, що ти, що ти?
Ну, хочеш, я ось тут можу, ну, прикріпити.
Все, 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 все. Отак зійде.
Владіку, почекай, ми ж іще і патрони не прикріпили. Прикріпити нам буде надо. Сварка.
Це запаска, ок?
Окей, вона буде у мене під. Коротше. Я, я поставлю ось так у, у, у вигляді зах... захисту. І третя. Куди третю? Тобі.
Туда, туда! В мене є!
Ну, зараз я до тебе до.
В мене є!
Та ні, нехай тобі буде в запас.
Ладно.
Я, я вже я про, про, просто в любе місце.
Короче, поїхали вже.
Та, та добре, ти не сварися на мене. сімдесят три, але не кілометри. І що?
Метри вообще-то.
Та все равно вже.
Скажеш, коли буде дім. Добре.
Угу. Шуте, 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 шуте.
А ти па-па-па-па-паня. Дім, дім, а ні.
Дім! Дім!
Ще під'їхати трохи.
Ще вперед.
Трохи вперед.
Вон зліва, дивись! В мене! В мене десь тут був. Їдь вперед ще.
І, і щ- о, бля, я вже бачу.
Во-во-во-во-во!
Братан, і-
Бери світильник.
але ну, обіцяй, що ти будеш он саме прикріпляти. Братан, ти скажи, я, якщо там є вінтовка, то, то буде дуже і дуже добре. Дивіться, сам
Е, лопата.
лопата нам тут не потрібна. Я можу он піджигати. Я хотів його піджигати.
Та допоможи, я скоро вмру. Є. Е, а хто забере?
Ну, давай вже ти забереш. Хм. І ти мене не зможеш пі- піджигнути.
Чо?
А так не зможеш, дивись. Я вже їду без тебе. Ра-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ра-ду-ду-ду-ду-ду-ду. О, день, день, день. Владіку. А, дав- а давай ми в день, ну, от, ой, давай ми в ніч будемо їхати, а вдень бу- будемо робити всі справи, які нам треба, добре?
А що ми тут будемо в пустині робити?
Та зараз ти, Владіку, не хвилюйся, я прикріплю тут парочку штучок ось цих. Ти чого стріляєш? Я зараз тебе вже пристрелю.
А чого в мене золоте, а в тебе простий?
У мене теж золотий. Про- Просто он по, по, подивися. Нащо ти мені знімаєш Х П? І ти мені не знімаєш Х П, на Х П. Ти мені не знімаєш Х П. І бачиш, це є во, вода така. Вода десь. Ну, десь, братан. Це теж є вода.
А можеш, будь ласка, зійти?
Чому це?
Я хочу один. Е, я бачив в Ютубі один прикол з поїздом.
І ти зараз по- пої- поїдеш без мене.
Bye. Але я взагалі зупинився.
Блокаю. Але все одно міг би бути би блок. Все.
Я взагалі зупинився.
І ти так будеш від, від'їжджати від мене, я знаю. Ну, за це. Та Владіку! Ти, ти, ти вже зас, ти вже заслужив блок.
Я зупинився. Це що означає?
Що я тебе- тебе блокнув. Ось бачите, який він поганий. Ну, добре, я вже. Я хотів тебе як враз відблокати.
Відблокни бистро.
Але це треба, щоб ти зайшов на мене.
Я тепер не зможу грати. Я оце давай пограємо.
Ну, давай.
Ня.
Угу.
Ня. Чуєте, дів... хлопці і дівчата, знаєте що? У нас в Роми вдома, як Христина і Каськи з нашого класу зараз секс роблять.
Він обманює, не вірте йому.
А як це видалити?
Тому всім підписникам пока.
Папа!